Жіночка в інстаграм і каже, питає за плитку максимально безпечну. Дивіться, ось така плитка, вона є максимально безпечною. З усіх всіх таких плиток Сігма це о, ну, одна, одна, скажімо так, одна з найкращих таких плиток. Тому що, по-перше, вона якісно зроблена, вона йде, е, товар сертифікований, вона йде з інструкцією, як вам правильно все підключити на українській мові, що теж немаловажно, а не на китайському. Ну, якість виконання в них просто суперові. Дивіться, ми просто кладемо сюди балончика, але від газу теж, знову ж таки, багато чого залежить, бо є дешевий газ, який я не хочу комплектувати ці плитки. Воно погано вона працює на ньому. Беремо нормальний газ, просто дивіться, з закритими очима можу це все я вам робити. Показую, рычажок опустили, повертаємо до кінця, щёлк, вона відразу у нас запалилася. Тобто, якщо неякісний газ і або е, погана плитка, ми коли отако, щ- поняли, запалюємо, десять разів треба щелкнути, щоб воно загорілося. Тут з першого разу у нас все загорається. Дивіться, кляц, кляц. От. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього коштує така плита. І балонами я комплектую хорошими. Якщо е, ви хочете газові балончики, ми вам відразу можемо їх додати. По вісімдесят п'ять гривень за балон, від чотирьох балонів комплектуємо. Так що пишіть, дзвоніть, і вам відправимо хорошу, якісну плиту. Плюс її можна підключити до балону великого, вона йде з перехідником, який сюди ось тако накручується, і під'єднуємо до великого балона через шланг-редуктор. Так що для заказу всі контакти будуть в шапці профілю.